Всім привіт! Нарешті в нас двадцять перше травня і початок рибацького сезону на річці Горинь. Нерестова заборона завершилася і, як бачите, ми вже на човнах. На човнах виходити можна, рибалити з човна можна, тому ми виїхали. Комашні куча, мошки куча, комарів багато, на воді трошки продувається вітром, але на березі капець, не знаю. Багато сидять от фідеристів на березі з ночівлею. І не знаю, як вони там ночували в, в тому всьому. Зараз ми сплавляємося вниз по течії, пройдемо тихенько фідеристів, щоб їм не заважати. І там вже будемо кидати. Ми сьогодні з Михаличем, він там поки он з батькою човна витягують, а я вже на воді. Все, от десь кілометр менше, десь метрів п'ятсот сплавляюся тихенько по течії і там вже буду розчехлятися. Все, пройшли ми фідеристів, перед нами річка, всі бачать, де ми, де знаходимося. Все чухається, весь покусаний. Ну і от, конкуренти мої. Сплавляємося зараз. Зараз, ну як в планах в нас туди вниз скотитися з ультралайтами на мілкі воблери, попробувати впіймати голавлика. Рибка так видно, десь льопається, і щойно там проходив, то ну, старався тихенько, але шугнув двох, ну, спочатку один, а потім метрів через двісті інший карпики. Карпики такі десь два-три кілограми. Точно не роздивився, але що так от під кущами аж бахнули, вивертаються. Так що рибка ходить, але фідеристів глухо. Там одні стоять вже другу добу, як мінімум. А, то слабо. І то, що кажуть, це ми човнами сплавляємося, лякаємо рибу, тільки буквально там хлопці стоять, ми пройшли на по їхніх фідерах і відразу з-під човна покльовка. Не роздивився, чи карасик якийсь ще. Густерка, але така, трошки крупніша. Тому, якщо не шуміти, не моторами не ганяти по фідерах, то риба не боїться. Все, приїхав я. Відкриття моє, дивіться, як почалося.
Це тільки мотор забрав з Т О. Вранці завожуся, весь бензин тече в коробку. Сюди, в корпус. Не був підключений шланг. Е, ну, до бензо... До цього, до, як воно називається? До каністри. Тільки що завівся, буркнуло і все. Тобто не зашплінтований був винт. І що робити, я не знаю. Це, коротше, це взагалі. Це так зробили мені Т О. Де я того винта візьму? Як я буду їхати тепер? Скотилився вже, ну, скільки? Два кілометри, як я буду на весла гребти, чи що? Добре, що вон хлопці поряд. І взагалі. Відкриття почалося. Без мотору я сьогодні. Зараз сплавляємося, потім мене хлопці будуть назад тягнути. Он батя там щупака вже паркує. Не знаю на що. Фу, навіть настрою немає. Кидати щось робити. Заходимо ми на перекат. Он хлопці доганяють. Взяв я ул. В надії голавлика якогось спіймати. Тут он фідеристи сідають. Слабо. Але голавлик вже видно так от десь там бігає. Отакий в мене зараз щирасу. Усамі. Чорненький. Ну і зразу кажу, що бо всі питають, от їдемо, фідеристи питають про заборону. На Горині заборона до двадцять першого травня. Вітром вже задуло. До тридцять першого травня. З червня починається, е, не починається, закінчується заборона на водосховищах. Тому не плутайте.
З двадцять першого травня вже можна на Горині повноцінно рибалити. Наскільки хочеш вудок, на човнах, на моторах, на чому хочеш. Як я сьогодні, вон, бачите, з мотором, але без винта. Так, зачепився вже, зараз буду розпутуватись. Побачите хоча б одну якусь щучку. Заходимо в глибоку, в глибоку зону Горині. Тут чергуються перекати, ями. Ну, тут щучку я ловив. Блін, без мотора як без рук. Не уявляю, як люди... Ай-яй. Не уявляю, як люди ловлять. Чи справляються без мотора. Ну от, прийшлося і самому спробувати це. Батя піймав одну щучку, грам триста, на жареного карася. На рівну мірочку в березі. А чого ж не хоче? Ні рудр, ні реренджів, ні сквадів. Ех. Он Михайло вже десь цепанув щось. Як нервує оце, от коли сам в човні і ще й без мотора. З мотором, але без. І коли хочеться закинути, от дивіться, який такий заплавка така, головлина, і жерех там має стояти. І вітром закинуло воблер на, на дерево. До речі, он, дивіться, Михайлович приклеїв нам отаку от штуку. Дуже зручно. На якорь. Контролюєш абсолютно все. Так, зараз мені треба якусь... Блін. Без мотора туди проти течії загребти. Розлякаю всю рибу.
Ну що, друга година дня. І <laughs> бачите, як добираємося додому. Мотор робочий, все добре, але немає винта. Єдина дрібниця. Ну що, бачите, дев'ять і вісім тягне мене. А, ну, тролить, тролить мною, кажуть. Нам підніматися ще досить багато. Випалимо каністру бензина. Ну, але що робити? Така, таке відкриття. Помаленьку гребемо проти течії. Мене тянуть. Бензин палимо, але рухаємося. Ну, а клювань немає зовсім. Дивно. Не окунь, нічого. Пробуємо різні і маленькі, і великі приманки, але не хоче нічого клювати. Тільки сказав, що немає покльовок. <laughs>
На Т О робили мотор, вінта на винт не поставили, закидуєш на гай.
О, дивіться.
А ми не подивились.
Зараз його з фоткою відпущу. Сезон відкритий, рибу побачили. Третя година, сонце шкварить так, що капець. Фідеристи всі роз'їхалися. Ну, а цей участочок, тут глибина метр півтора максимум. Оцей от прямічок. Всі знають, де це. І наша надія тут на соміка тільки. Щуки тут немає. Ну, окунь там таке. Але Михайлович того разу, ну як того разу, колись зловив тут соміка четверочку. Фух. Завершуємо рибалку. День досить довгий, спекотний. Ну і не обійшлося без пригод. Не зовсім то, що планувалося. По єдиній причині, що я без мотора. Хлопці прив'язані до мене, і я прив'язаний до них. Ну таке, ну що ж зробиш? Буває. Буває, надіюся, що у нас все вийде з цим винтом, купити його без проблем, але нюанс з Хлопцям, які робили Т О. Ну а так що? Рибку побачили, навіть я побачив щучку, батя таку саму впіймав десь приблизно в тій самій зоні. І все. Спека, е, фідеристи мовчать, всі мовчать, рибалки немає. Ну і все. Чекайте наступний вихідний, і ми знову на гори. Все, всім пока.